А сьогодні ми садимо кавун. Це моя жіночка і дві доньки. Будемо дивитися за відео, як буде кавун на Львівщині. Кавунчів там буде п'ять-шість видів. Будемо кидати ми кавун. Треба тут полив. А полив нам треба е, капельний. А капельний це треба трохи я полию. Включу свою шарманку. Бачите, так я поливаю під корінь. Це посадили фасолі і капуста. Капуста та садили, посапали кукурузу солодку, тому що посуха була. А тут у нас картопля така. Посадили, нічого ще не обробляли. Бачу, берізка вже є. Слава Ісусу Христу, слава Україні! З вами канал Мазур Ярік. Це прийшов на поле, посапали кукурузу солодку, тому що сходи були слабенькі, тому що сухота, зразу скажу, трошки ще нічим не підживлював. Надіявся, що більше зійде. Ну тут є, де не дає краще, там де був пирій, трошки менше. А тут ось зійшло непогано, бачите, зійшло непогано, може другий сорт. Ну це ми подивимося. Це по схожості мені сказали сказати. Буду ще підживляти її під корінь, буду такою, бачите, бризкавкою. Думав зразу мульчу кидати, мульча не вийде тут в мене. Розбавлю, буду підживляти. Ну це, мабуть, завтра. А сьогодні ми садимо кавун. Це мої робочі, це моя жіночка і дві доньки. О, і вони постійно мені допомагають. Постоянно, постоянно. І зараз ми будемо садити диню в перві, в першу очередь. Це сакати. І пару видів кавуна теж сакати. І для проби ще взяв е, талісмана. Е, по пів метра від цього плетню в одну сторону будемо пускати. Е, думав зразу мульчу кидати, мульча не вийде тут в мене, але каплю можу розтягнути пізніше. Як буде, не буде доща, то я каплю розтягну. Прямо по рядочку ми посадимо тут внизу. Е, зараз. Все, можете садити по пів метра. І будемо садити ми скоріше диню посадимо, а тут десь метрів вісімдесят. Остальне для проби будемо садити свій кавунчик. Кавунчик там буде п'ять-шість видів. Це для проби, все для проби. Ну, кажу, що є трохи кукурузи, досадювати вже не буду. Що маємо, то маємо, хоч в мене є ще досадити чим. Але це вже буде, воно могло би ще бути і пізніше, але е, гербіцидом не проходив. Е, кажу, що було, посуха була. Посуха була, от проходили трошки ми, навіть, бачите, е, мотоблоком е, пройшлися. Отут була трава, але все рівно перейде. Хоч можна було її протравити, але якось без цього. Це посадили фасолі і капуста. Капуста та садилася, що у нас Як то говориться, у нас на цьому день пізніше, яка там гарна, а яка тут полили ми, звичайно, розсаду є, але слабо вона тут, як то кажеться, погана земля, якщо чесно. Тут було бурян, росли, ось за що воно і пару років вона була в буряні. Стояло мені і, як то говориться, і пройтися скільки, щоб обробити ту землю, і орали, і дискували, фрезерували два рази, але все рівно вона не так, як має бути. Зараз ми будемо кидати трошки дині, а потім вже будемо кидати ми кавун. У нас трошки дощик був, але це не вважається, що він такий аж сильний дощик. Трошки намочило, прибило зем-, землю, звичайно. Ну, ще передають дощі, але все рівно я трошки пройдуся. Пройдуся під, під корінь, дам простої водички. Поки простої водички. Трохи посадили дині. Зараз будемо посадимо туди до кінця кавуна. А це якраз буде сюди плетні. Питає жінка, що туди буде. Будемо плетню сюди кидати, бо там капуста, ми в цю сторону будемо давати плетні. Зараз будемо кавунчик. Це від сакати, що диня, що кавун. По пів метра. Отак. О, тут в касеті більші, бачите, яке кореневище. Бачите, яке кореневище. О, корінь непоганий. І отакі. Зараз просто-напросто покажу, як полию трошки. Трохи я полию, включу свою шарманку. Отак я поливаю під корінь. Бачите, так я поливаю під корінь. Так можна поливати все. І підливати, навіть якщо взяти під капусту, можна просто полити по боках, так розбавити. Я маю в виду полити чимось е, з міндобрив. А так менше буде, але розсада якраз вона мокра, трошки мокре, то чуть-чуть небагато воно дасть. Воно своє дасть. Отаким макаром. Отак буду зараз робити, але це вже буде в процесі. Я вам просто показав. Е, дуже багато як посадять, а потім кажуть, що пропадають, е, під'їдають всякі шкідники. Е, буває, що медведка, буває і хрущі. Е, переважно, я, якщо ми садимо вдома, ми його просто-напросто кидаємо рембекс або зерно е, пропарене, або крупу, яка не проростає е, актарою е, протравлена. І непогано воно виходить. А це у нас така, бачите, кукуруза. Вчора трошки сапали до дождя, але трошки дощик, ну нічого, ще пройдеться міждорядка.
І будемо вже. Треба все ж таки на кукурудзу треба сапати. Е, тому що якщо тут побризкати гербіцидом, вона і в рості буде менше. Бачите, вона трохи слабенька, бо тому що коротше не було. Тут гарніше, де більше водички, а тут вона дасться під корневу, буду ходити, під корінь дам, і вона буде непогана. Але скоріше кажу, що не дуже. Не радує, думали більше. За що е, говориться в цьому садити розсадою е, чи насінням? Можна було розсадою, але все рівно треба е, полив. Полив, це все я доведу до цього, що треба тут полив. А полив нам треба е, капельний. А капельний це треба мати озеро, е, треба мати фільтри. Ну, остальне капельну і це то можна купити, звичайно, але треба мати воду. Ні, то куб з куба викачувати і возити воду з озер чи з чого, чи з річки, і висаджувати так, і поливати. Тільки так. Тут, думаю, наскільки буде кавун. Два в мене є таких обрискувача. Я можу одну каплю кинути, то подивіться, якщо дуже жарко було, щоб під кожен не ходити. І з цієї сторони, і з тої сторони, з тої другої сторони. Я ставлю два е, обрискувача, підключу до одної каплі. Думаю, буде непогано. Отаке у нас, бачите, село. Пшеничка вже непогана, тут ячмінь зійшов, овес люди сіють. І непогано, кажу, що непогано. Ще трохи якраз досадиться. А зараз я вам піду і покажу, як у нас картопля зійшла. Зараз сходимо на картоплю, глянемо. А це субстрат. Бачите, кавуна, який не зійшов, гарна земля. І так, щоб взяти тут, вроді і поле тут краще, внизу там більше торф'янисте. О, а так, тут піщане поле. Просто піщане поле, бачите, знизу пісок. Дощ не промочив сильно. Лістіву тільки промочив і все. Я так вважаю. А так то немає. Переважно тут сіють на сіно, а дехто тут на сіно, якщо оставили, то тут хмари йдуть. Бачите, які хмари. То люди, як то кажуть, не роблять, не, не обробляють багато землі. А тепер попробуйте, отаку цілину, коров немає, і таку цілину зробити. Це треба скоріше обрати це, переорати, передіскувати, зробити добрий пар, а на другий рік вже садити. Ну, по суті, кози, ну, картопля. Бачите, картопля непогана теж тут.
А тут у нас картопля така. Посадили, нічого ще не обробляли. Бачу, берізка вже є, осода не де. Можна сапою, так як гряда здорова, можна сапою, сапою пройтися. Сорт біла роса. Ну і тут мені дав е, з Рогатина три сорти. І я посадив, як вірте, в кучу. Я їх просто в кучу взяв. Тому що сажалка, бачите, навіть є венета, вже цвіте. Це ранній сорт венета. Ще він журавка, казав, чи журавська, теж мені він дав. Бачите, вже цвіте. Є цвіте якась, тільки яка венета, я знаю, що ранні, то вона може цвісти. Ну і одну червону, тайфун, теж подивимося по родючості. Садив я в мішку, казали, мало. Так, мало було в мішку, це в тепличці, зараз кажу, чому мало, тому що е, біла роса, вона багато не дає, до десяти штук. Але непогано, це було рання для себе. Е, казали, що то, ну, от тут якась цвіте, бачите. Казали, що е, не, не дуже, але людям подобалось, самі садили. Мало хто то рив'єру казав, щоб ранню попробував. Це я просто так не на супер відео, а просто, що можна вдома зробити собі ранню в тепличці, в мішках, якщо у вас зайнята сама тепличка. Жуки раз стравили, по жуках ходили. Є на низу, бачите? На низу є жуки лежали і трошки вже після, кажу, доща вони пішли знов. Ну, вже дітки будуть, тоді можна пройтися. Проходився я Енджіо. Дехто каже, що погана ця, ну кому що, кому що. Актара та сама, як то кажеться, фірма різної, різними можна проходити, це вже на вас вибір. Всім здоров'я, будемо дивитися за відео, як буде кавун на Львівщині. Ну і, звичайно, як картопля у нас буде. Хоч цього року картопля непогана, бачите. Недавно садили, а вже така картопелька є. Україні перемоги і слава Збройним силам України. До побачення.